Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі, і це інша частина. Подивимося знову з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Ось така миска пластикова кругла з кришкою на об'єм 2 літра. Ось так захлопується збоку. І ціна її 54 гривні. Ось така ще миска теж з кришкою. І коштує зі знижкою 44 гривні. Миска пластикова, це така більш новиночка, я її не бачила. На об'єм 4,5 літра, також має кришку. І ціна її 169. Ось такі ще миски пластикові, такі невеличкі, на об'єм літр 600, так, 44 гривні. Ще є темна сіра і світла сіра. І такі побільше миски, ось вони, на об'єм 6 літрів, теж кришки не мають вони. Коштували 99, а зі знижкою 84 гривні. Набір посуду, чашка та блюдце. Вишні, така гарненька чашечка та блюдце. І ще є в квіточках ось. Чашка та блюдце і невеличка знижка 169, а коштував набір 199. Знову знижки на термосумочки. Ось така термосумочка, вона невеличка, має дві ручки і ось тут тільки на липучки. Так, тільки липучка і все. Ось вона. І ціна її зі знижкою 99. І ось така термосумочка теж, вона невеличка, але на блискавці і має довгий рімінець. Так, по 129. Форма для льоду силіконова, має 4 відділення, кульки, чорна і тільки чорна по 77, а без знижки коштувала 99. Кришки для закатки металеві, 50 штук їх в упаковці, по 74 гривні, а без знижки 119. Далі поглянемо з вами знижки на зошити, щоденники, зошит шкільний в лінію, 12 аркушів, гривня 50 лише, зошит 18 аркушів в лінію, ось такий, цей коштує 4 гривні.
24 аркуша в лінію, такий вже з малюночком. Малюночки однакові чи ні? Так, однакові бачу, по 11. Ось такі ще зошити, також в лінію. 48 аркушів по 14. А це вже щоденник. Так, собачка ось така, ведмедик по 59. Щоденник теж для дівчаток більш так. З котиком по 69. І ось такий самий звичайний щоденник по 15. І ось такі ще зошити на 96 аркушів. Вони в клітиночку. Так, в клітиночку. Ось так. Малюночки різні по 19. І знижка ще на ось такі пенали з котиками. Вони різні, на блискавці по 27. Кошик для білизни пластикової, овальної форми, досить такий великий. По бокам має ось такі ручки. І ціна його зі знижкою 299. І ось такий ще кошик, теж для білизни. Він з кришкою. Білі і тільки білі, інших немає. Невеличка знижка 449. Подивимося з вами знижки на серветочки і рушнички. Серветочки 100 штук в упаковці, білі, міні, вони паперові по 17. Ось такі чорні серветочки, 80 штук їх в упаковці по 24 гривні. Білі серветочки, 100 штук в упаковці по 22 гривні. Сафі, серветочки 100 штук в упаковці, двохшарові вони по 27. Серветочки вологі дитячі Сафі, 60 штук їх в упаковці по 16. Серветочки вологі дитячі Сафі з клапаном, 110 штук в упаковці по 29. Серветочки Ліра дитячі з клапаном, 120 штук в упаковці 49. Рушнички паперові Сафі, 2 штуки в наборі, двохшарові вони 44 гривні, а коштували 55. Шкарпетки сліди чоловічі. Вони в сіточку. Сірі, ось такі блакитно-білі по 17. Сліди шкарпетки чоловічі, теж в сіточку. Світленькі, сіренькі по 15.
Ось такі ще блакитно-білі. Теж сліди шкарпетки сіточком чоловічі по 17 і білесенькі шкарпетки сліди чоловічі, тільки білі по 14. І ось такі ще шкарпетки чоловічі, вони в сіточку, вони низькі, ще сині бачу і зелені. Ось так, по 17. Це вже шкарпеточки жіночі, низькі, в сіточку, сірі і білі по 14. Ось такі ще шкарпеточки низькі, теж жіночі, на п'яточки сердечко по 22 гривні. Білі і ось такі ще рожеві, теж низькі жіночі шкарпетки по 19 і з надписом. Низькі шкарпетки по 17. Шкарпетки сліди жіночі в квіточки. Квіточки ось такі різні по 19. І ось такі ще шкарпетки сліди, жіноча квіточка по 14. А це вже шкарпетки дитячі в сіточку, низькі по 14. Шльопанці для підлітків. Вони закриті, чорні, ну і тільки чорні, інших ніяких немає. Непогана знижка, коштували 119, а зі знижкою 77. А це вже шльопанці жіночі, такі сині, з метеликом. І така непогана знижка, коштувала 109, а зі знижкою 50% 55. І ось такі шльопанці ще дитячі, рожеві, також зі знижкою 129. Засіб для миття посуду Полі. Лимон, об'єм літр по 74 гривні. Лимон, засіб для миття посуду, об'єм 500 по 17. Засіб для миття посуду Грюнвальд, лимон, об'єм також 500 по 19. Біоформула, засіб для миття посуду, об'єм 500 мл по 29. Засіб для миття посуду Уті-Путі 600 мл об'єм по 39. І ось такий засіб для миття посуду лимон. Вигада, об'єм літр і зі знижкою 22 гривні.
Капсули для прання Савекс 10 штук в упаковці 129. Ліра, капсули для прання дитячих речей 17 штук в упаковці 99. Грюнвальд, порошок кіло 280 в упаковці по 69, а коштував 119. Лоск, автомат 2 кг 400 грамів в упаковці 259. Засіб для миття вікон та дзеркал з запаскою. Об'єм 500 плюс 500 мл по 55 гривень. І ось такий засіб для миття скла та дзеркал. Об'єм 500 по 29. Відбілювач кисневий Хелен 500 грамів пакування 77. Кисневий відбілювач Хелен. Пакування вже 1 кг 119. І кисневий відбілювач Хелен, ось така манюнька, 70 грамів пакування, так, по 16. Мило господарське рідке, об'єм літр, економ, оксидом і ВО. Також об'єм літр однаковий і ціна однакова по 29. Серветочки для прибирання Purfix, 100 штук їх в упаковці. Дуже вони мені подобаються, я вже вам розповідала, вони не малесенькі, такі плотні. І на цьому тижні знижка 109 гривень, мінус 27% знижка. І знижка ще на ось такі серветочки вологі для прибирання унітазу. Теж Purfix, 60 штук їх уже в упаковці, по 54 гривні. Ось така новиночка. Цукорниця пластикова, така як скло. Я думала, вона скляна, але ні, вона пластик, так. Цінника не бачу, поглянемо, скільки вона коштує з вами. Лише 34 гривні. Ось так. Така гарненька новиночка. Ось така підставка під ложку або ополонник. Пластикові, біла і ось така ще сіра. Це теж така новиночка. І коштує така новинка 24. І поглянемо з вами знижки на чашки. Чашка порцелянова, біло-блакитна, на об'єм 500 мл по 88, а коштувала 109. Ось така ще чашка порцелянова. Улюблений напій з надписом по 58. Знижка ще на ось такий кухоль порцеляновий крапинку по 64. І ось така теж новиночка, стакан скляний низький.
39. Контейнер пластиковий харчовий на об'єм майже 2 літра, герметичною кришкою по 55. Контейнер пластиковий для сипучих на об'єм 750 мл по 29. Побільший контейнер, теж пластик для сипучих продуктів. І ось такий ще великий контейнер, теж пластик для сипучих продуктів на об'єм 2 літра по 55. А це вже набір контейнерів, теж пластикові, їх 4 штуки в наборі, на різний об'єм. Самий великий це на 2,5 і самий малесенький на 400 мл. І ціна такого набору 179. Поглянемо з вами знижки на світильники садові на сонячних батарейках. Корпус металевий 149. Ось такий ще, теж металевий корпус в квіточках 199. Це вже пластиковий світильничок 119. Гноми, вони різні, теж світильнички 129, пташка і квіточка 99. А це вже совушка сова, теж світильничок 199. Ось такий малесенький корпус пластиковий по 129. А це вже металевий корпус 199. І ще ось такий варіант. Дуже гарна знижка 299.